Попри обстріли, уламки снарядів та міни, в Україні активно триває посівна. Різке потепління дозволило аграріям Запоріжжя почати роботи на кілька тижнів раніше. Наразі у області вже понад 100 тисяч гектарів засіяно озимими культурами. Фермери сподіваються, що весна потішить рясними зливами, а російські обстріли не знищать врожаю. У полі фермери часто мають працювати у бронежилетах. Наша Кіра Овес розкаже більше.
Це поле засіяно озимим ріпаком.
От дивіться, дуже гарна коренева система. Вона виходить в різні еті. Ну, це гарний розвиток. Зараз ми подивимось точка росту ріпака. Ось він починає вже витягуватися.
Через різке потепління робота у полях почалася ще 7 березня. Це на кілька тижнів раніше за норму. Фермери боронують землю, аби зберегти вологу в ґрунті та підживлюють посіви. Переживають, що майже безсніжна зима може зіграти злий жарт.
Не тільки в Запорізькій області, а й в других центральних і західних областях. З опадами були великі проблеми. Ми, звісно, надіємося на Господа Бога, що буде все нормально, вчасно підуть дощі і не буде заморозків там ні в травні.
Обробляють культури і від шкідників. Ріпак неабияк полюбляє прихованохоботник. Цей маленький жук може наробити великої біди.
Якщо ти ним не попрацюєш, він оце заселяється, у корні живе, і ви можете потеряти до 50% урожаю. Він оце з'їдає рослину так внутрі, що вона починає тоді хворіти.
А на сусідньому полі росте озима пшениця.
Пшеничка. Ми її вже покормили по мерзлоталому в кінці лютого. Заїжджав трактор, бо розкущена була добра пшеничка, корнева система гарна. Теж надіємось отримати добрий урожай.
Пшениця, ріпак, сочевиця та ячмень загалом у господарстві обробляють 2000 гектарів. Ще близько чотирьох сотень втратили через окупацію. Чимало землі забрали і під оборонні споруди.
Я розумію, що це для обороноздатності нашого регіону, для нашої держави це потрібно, але відсотки, мабуть, 20-25 в загальному від наших полів забрали ці фортифікаційні споруди. Ну, ми розуміємо, що це треба.
І така ситуація не лише на цьому підприємстві. З 2022-го Запоріжжя втратило контроль над 80% своїх полів, кажуть ВОВА.
У нас було до повномасштабного вторгнення 1 мільйон 880 тисяч, і майже 1,5 мільйони у нас залишилось в тимчасово окупованих територіях. У нас є також, ми збирали інформацію щодо тих підприємств, які перереєструвалися з тимчасово окупованих територій на підконтрольну територію, це Запоріжжя, Київ. Ну, їх складає близько десь 60-70 підприємств.
Наразі запорізькі фермери обробляють майже 400 тисяч гектарів, чверть з яких озимі. Частину полів, попри небезпеку, сіють навіть поблизу фронту.